Слава Україні! Слава її мужнім, героїчним захисникам і безмежна їм подяка. Вітаю, друзі, виноградарі! Сьогодні по вашому проханню зніму відео про десятку моїх мускатних, найкращих, найсмачніших сортів винограду. Але перше всього я хочу деяким початківцям, які навіть не знають, що таке мускат, розказати, що таке мускат. Це такий своєрідний присмак в ягодах, який залишає такий післясмак оригінальний, якесь відчуття цитронних, квіткових тонів. І після споживання тих ягод вам хочеться їх ще споживати, тому що я продаю ягоди, і люди часто запитують. Я пропоную, наприклад, кажу, попробуйте, ось це дуже хороший мускатний сорт. А що таке мускат? От коли людина попробує, тоді вона і зрозуміє, що таке мускат. А ось так словами своїми описати в відео, що таке мускат, ну досить важко. Так ось, я вибрав десятку найсмачніших мускатних сортів, які є на моїй ділянці. Але це моє суб'єктивне бачення цього, тому що в мене близько 40 сортів мускатних є на моїй ділянці. І ось так однозначно сказати, що оцей найсмачніший, а цей ні, вони всі дуже смачні мускатні сорти. І ось починаю з першого. Є така в мене гібридна форма білосніжка. Відео про нього в мене на каналі є, можете подивитися. Вона мені надзвичайно подобається. Я її поставив на перше місце, ну, на умовне перше місце, тому що багато можна сортів поставити на це перше місце. Але білосніжка, коли вона довисить до свого найкращого смаку, а це треба мати терпіння дочекатися до повного дозрівання, тоді цей смак в неї, ну, неперевершений. Карамель, дитинство згадується, якісь цукерки дитячі, різні смаки. От, до речі, як і цукерки всі є солодкі, смачні, але вони всі мають різні смаки. Так і наші мускати також мають різні відтінки, різні тона, освіжаючі, так що дуже це треба бути якимось таким сомельє, як вино визначають смаки. Так, мабуть, і в мускатних сортах винограду розбиратися. Так, ось за білосніжку. Вона мені надзвичайно подобається. Мускат в неї досить сильний, такий потужний. Ось для мене білосніжка така є. Но хочу звернути вашу увагу на те, що білосніжка багатьох виноградарів Вона може тріщати на виноградниках. В моїх умовах, у відкритому ґрунті, вона ще не тріщала ні разу. В парнику вона в мене є. І в парнику я в неї не задоволений, тому що в неї в парнику запилення не зовсім добре. Тому я з парника її вже приберу в цьому сезоні, а ось в відкритому ґрунті я ще добавлю її. Бажаю вам звернути увагу на білосніжку. На друге місце поставив конвалія або ландиш. Це селекціонера Загорулька. В неї досить оригінальний смак, дійсно, який нагадує запах квітковий такої квітки конвалії. Дуже сильний, потужний, дуже приємний. У мене один кущ ландиша тримаю, тому що в цієї гібридної форми є такий недолік в моїй ділянці, будемо казати, що в неї шкірка в ягоді досить жорстка, тверда. І при споживанні її треба пережовувати, і не завжди це вдається. Але людям подобається, і для колекції ландиш я в себе тримаю. Ландиш, зверніть увагу. На третьому місці я поставив такий сорт молдавський Фрумосе Албе. Відео є в мене на каналі про ню. Можете подивитися. Також в неї неперевершений мускатний смак. Рекомендую. До того ж, вона досить стійка і до хвороб, і від тріску. Ніколи вона в мене не тріщала, тільки ось в цьому сезоні в деякій мірі трішки підтріснула, але взагалі за багато років це чудовий молдавський сорт Фрумосе Албе. Наступна гібридна форма Красунчик Олега Писанки. Про нього я багато розказував. Досить хороша гібридна форма з ніжним, хорошим, приємним мускатом. Рекомендую обов'язково. Якщо, наприклад, за ту саму білосніжку я не буду казати, чи за ландиш, так от за Фрумосе Албе, за красунчик, це обов'язково можна на своїй ділянці тримати. І наступна гібридна форма сенатор Павловського. Про нього досить багато є вже такої негативної інформації, що він досить має щільні грона, які потребують прорідженню, дуже схильний до сірої гнилі, може хапати її. Оїдіум. У мене було його десь 3 чи 4 кущі раніше, але один кущ для себе я залишив. Я буду біля нього танцювати, я буду його проріджувати, я буду його оберігати, обробляти. Но для себе сенатор Павловського, ну, неперевершений, чудовий, фантастичний смак має. Такий мускат досить важко з яким порівняти. Сенатор Павловського.
І далі Галбена Ноу. Це молдавський сорт, або золотинка, кажуть у нас. Дуже хороший мускатний присмак має. Але є інформація про нього, що також може підтріскувати. Но я її культивую в себе в неукривній формі. На зиму я її не вкриваю. Тим вона мені й подобається. І, до речі, з неї, хто дивиться Володимира Майера, в нього Галбена Ноу кругом хати так вже розрослась дуже багато. Він з галбени робить хороші вина, і в тих винах мускат цей зберігається. Я ще не пробував з галбени робити, але, надіюсь, в майбутньому попробую. Дуже мені подобається, неперевершений смак мускатний має Галбена Ноу або золотинка. І наступна гібридна форма Гарольд. Надзвичайний мускатний смак має. Правда, невеликі грона, там 500 до 800 грам, але він досить сильно урожайний, по 3 грони викидає. Його варто таки все-таки нормувати. Я його, наприклад, придбав у Віталія Толмача з Нової Одеси, це на Миколаївщині. І коли я дивився відео, він його понормував, і Гарольд в нього найперший достигає в відкритому ґрунті, мабуть, разом з ромбіком. І великі грона в нього, якщо вони понормовані, і досить смачні. Но мені в коментарях вже також писали, що є люди, які ним не досить задоволені по якійсь причині. Ну, виноград місце повинен добре підібрати, чи ґрунт, чи місце, чи догляд, чи агротехніку. Но я Гарольдом задоволений повністю, з чудовим мускатним смаком. І наступний це сорт, мене в попередньому відео поправляли, я сказав неправильно, Лівія. На моїй ділянці в мене є вже кілька кущів, старий кущ в відкритому ґрунті, і в теплиці я вже посадив два кущі і дуже нею задоволений. Но також чув інформацію про нього, що вона може бути тріщати, що вона може перевантажуватись, що в мене також вже так було на Лівії. Але Лівія – це чудовий сорт. Ягоди, коли смакуєш, вирізняються таким неповторним, ніжним, тонким ароматом, мускатним, з таким якимось легким цитронно-квітковим тоном, приємним, ніжним таким запахом, освіжаючим в роті, залишається після його споживання. Лівія – це сорт дуже чудовий. Я нею задоволений, тримаю на своїй ділянці і буду тримати. І ще одна чудова форма гібридна Олеги Писанки – Цимус.
Сама назва сорту говорить про себе: цитронний мускат. Ось в нього мускат дуже різкий, сильний, такий ароматний. Ця гібридна форма досить раннього терміну достигання, з величезними гронами, до 2 кг і більше можуть бути. В моїх умовах я спочатку захопився нею дуже сильно і вже мав десь близько 6 чи 7 кущів, але вже почав її трошки скорочувати, тому що в моїх умовах вона чомусь схильна до осипання ягід, можливі в ягодах, вірніше в гронах, великих гронах всередині загнивання, грона бувають досить щільні в неї. І хоч говорять, що це цимус кишмиш, але він зовсім не кишмиш, або, як будемо казати, 4 класу, в менших ягодах там рудименти, а в таких середніх більших ягодах є зернятка. Но пречудовий в нього мускат, як я вже сказав, оригінальний смак в нього. Ще можу сказати про цю гібридну форму. Якщо вона повисить довше на кущах, я експериментував в минулому році і ще позаминулому, він може висіти більше місяця на кущу, якщо дійсно вдасться вам його зберегти від цього загнивання, від осипання. І тоді він набирає надзвичайно чудового смаку, тому що на початках ягода така трішки рідкувата, будемо казати, така, а потім вона робиться більш твердіша, така, соковита, але зовсім не рідкувата. І з чудовим смаком. Я, до речі, думаю, що з неї можна було б попробувати зробити непогане вино з цієї гібридної форми. Ну, в майбутньому році може і попробую. Цимус – чудова гібридна форма, але на любителя. Підбирайте для себе. І на завершення це вже 10-та гібридна форма пьострий. Пьострий має досить ранній термін достигання. Один з перших на моїй ділянці в відкритому ґрунті достигає. Дуже врожайний, викидає по 2, по 3 гроні на пагоні. Можна його нормувати, бажано нормувати, тому що я, якщо не нормую, то ті грона менші получаються. Но в мене були грона там і по 1,5 кілограма, по кілограму. Правда, грона трошки щільні, але вони не давляться, ягоди, не загниваються, рано достигають. І дуже ярко виражений мускат. Але якщо він повністю достигне, це досить сильний ароматний мускат з якимись квітковими такими тонами, нагадує чимось мені запах цвіту акації. Пьострий, в мене на ділянці є багато вже кущів його, я ним задоволений. Знаю, в інтернеті бачив і чув відгуки про нього, що він неврожайний, малі грона. Ну, буває, може, таких, я ним задоволений, в мене з ним все чудово.
Пьострий, це вже десятка. Ну, можна ще перераховувати, багато в мене ще мускатних сортів, гібридних форм. Но я на свій смак, на своє вподобання моєї сім'ї, які подобаються, ось десятку вибрав. Це, знову ж кажу, моє суб'єктивне бачення тих мускатів. Дуже багато мускатів є прекрасних. Новинки, які позаходили на мій виноградник. Я думаю, в майбутньому я відео буду знімати, більш про них розказувати конкретніше, про їхні характеристики. Мускати мені надзвичайно подобаються. І рекомендую людям також заводити. Хоча мускати не завжди і не всім подобаються. Но більшістю людям, я думаю, мускатні сорти чи гібридні форми будуть подобатися. Основна, щоб цей виноград на кущі довисів до свого повного дозрівання, щоб його не зрізали завчасно, тоді він буде кисло-мускатний, недобрий, мабуть, і від того люди таке враження складається. На ринках купують ягоди, які не повністю дозріли. Мені хтось в відео в коментарях минулих писав, що я там знімаю відео, смакую виноград і не кажу правду, що воно кисле, смакуєш кислі ягоди. Я, дивіться, свої виногради я продаю вдома, не на базарі. І люди, які в мене купують, завжди пробують ягоди. Я всім рекомендую, для початку попробуйте гроні саму нижню ягоду. Тоді ви можете оприділити дійсно, чи воно повністю це гроно достигло чи ні. І людина, якщо попробує, людину не обманеш, по своєму смаку вибере і купить. Ну, ось і все. Розказав про свої мускатні сорти. Коментуйте відео, напишіть свої вподобання, в кого які мускатні сорти подобаються, кому найбільше. Це кожної людини свій суб'єктивний погляд на смаки, як говорять про смаки, не сперечаються. І що ж, на завершення відео хочу побажати нам мирних свят, мирного неба, щоб ті рашисти, фашисти нам дали спокійно пережити хоча б ті свята. І віримо в нашу Україну, віримо нашим Збройним силам обов'язково. Віримо, що ми обов'язково переможемо тих виродків, тих безумців, я не знаю, як їх ще назвати, з якими словами. Все буде Україна, віримо в це і допомагаємо нашим Збройним силам, донатимо. І бувайте на цьому.